Всім привіт! Ось зараз складаємо чергову посилку. Ось так компактно воно все склалось. В принципі, можна зберігати в цій коробці і перевозити. Замовила людина точилку на подіумі, буде не тільки точити, а й своїм товаришам. І запит був, які порекомендуєте камені. Ми в першу чергу ж, звичайно, відштовхуємося від того, який запит людини. Якщо він, наприклад, заточує різні ножі, не знає які, і, наприклад, багато ножів, то в першу чергу це повинні бути камені ізносостійкі, а вже в другу чергу, наприклад, швидкість цих каменів. Тому із того, що зараз у нас є в продажу, це або ельбори полтавські, але продаються вони під нашою торговою маркою, або більш бюджетні, це ось такі брусочки Shark. Вже знімав я про них відео. Чомусь багатьма воно було сприйняте як негативне, але ну, вони непогані. І ось приклад. Сьогодні ми відправляємо ось ці брусочки. Ось цей зараз я обріжу, бо він не обрізаний. Обріжу і відправляємо, і ми їх рекомендуємо до використання. Вони в два рази майже дешевші, ніж ось ці. Бо, наприклад, наші бажання, вони ж повинні якось співпадати з нашими можливостями. Можна, що хочеш рекомендувати, але треба відштовхуватись від того, який запит і скільки є грошей, і ми підбираємо. Якщо б, наприклад, бюджет був би менший і запит, наприклад, заточувати своїх там 5-10 ножів, то ми б, скоріш за все, ми рекомендували карбід кремнія або барайдовський карбід кремнія, які в нас є в продажу, і вони працюють з маслом так само. Або наші камені Pro Oil, які називаються. Теж дуже гарні відгуки від людей, і ми рекомендуємо. І люди пишуть гарні відгуки, дуже задоволені нашими рекомендаціями підбору під їх запит. Ну, в першу чергу задаємо питання, які сталі будуть заточуватися і який бюджет. І виходячи з цього, ми підбираємо такий чи інший набір. Також тут в подарунок до цієї точилки йде викрутка, також отакі перехідники, вони дозволяють ставити губки разом і заточувати невеличкі ножі. Порошок, щоб притерти алмази. Ну, тут більше я б ставив упор не на те, щоб їх вирівняти, а на те, щоб відкрити ці зерна, які можуть трохи бути сховані під поверхнею цього мідно-олов'яного слою. Коротше кажучи, щоб камінь швидше працював. Цю процедуру треба робити один раз на декілька сотень ножів. Так що вони будуть працювати і так, що ці, що ці. Але швидше вони будуть працювати, якщо його трошки притерти. Також можна притирати, якщо, наприклад, нема на чому притирати, наприклад, поверхні чи граніту якогось, чи якогось скла, ну, краще скло використовувати, то можна використовувати навіть наждачний папір, тільки треба, щоб він був вологостійкий і класти на якусь рівну поверхню, це може якась дошка бути. Поклали, попшикали водою і так само притирати, як на порошку, ну, воно не так по фіншую, скажімо, як на склі буде, але ефект свій теж дасть. Ну, також масло. Масло використовується для того, щоб очистити від шламу брусочки. Хоча воно, наприклад, на крупному зерні воно може зменшувати швидкість роботи. Треба експериментувати, це залежить від стали. І це все з розумом використовувати. Дякуємо за замовлення.